Кожен полеглий воїн – це біль родини, це незагойна рана для України. Але водночас це наша надія, наші крила, наша безсмертна сила. А 29 серпня – це особливий день у нашому календарі. День, коли ми вшановуємо пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. А дата 29 серпня – символом жертовності та мужності. З тих пір цей день не просто пам'ять про Іловайськ, це пам'ять про всіх полеглих воїнів. І тих, хто загинув у перші місяці війни на сході України, і тих, хто віддав своє життя вже під час повномасштабного вторгнення. Кожне ім'я, викарбуване на меморіальних дошках, у списках Небесної варти чи просто збережене у серці родини, це свідчення того, що свобода ніколи не дається легко.